Вітаю, малята! Сьогоднішню нашу зустріч я хочу почати з вірша загадки. У ньому пропущені слова, які вам потрібно відгадати. Тож будьте уважні, я читаю, а ви підказуйте. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок закалятись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Будете все це робити, перестанете хворіти. Молодці, друзі, я впевнена, ви все відгадали. То що ж нам треба робити, щоб не хворіти? Правильно, змалку дбати про своє здоров'я. Тож давайте разом пригадаємо, що нам допомагає його зміцнювати. Заняття спортом, виконання фізичних вправ, загартування, прогулянки на свіжому повітрі укріплюють наші м'язи, дарують нам силу та бадьорість і допомагають зміцнити здоров'я. Хворобам дуже не подобається, коли люди дотримуються правил особистої гігієни. А тому, малята, не забувайте своєчасно мити руки, вмиватись, купатись, чистити зубки та слідкувати за чистотою власного одягу. Правильне харчування також дуже зміцнює наше здоров'я. Вживайте у їжу якомога більше фруктів та овочів, і хвороби відстануть від вас. За цілий день наш організм втомлюється і йому потрібен відпочинок, тож повноцінний сон також дуже важливий для здоров'я. Прогулянки на свіжому повітрі корисні, тільки не забувайте одягатись відповідно до погодних умов. Друзі, сподіваюсь, ви все добре запам'ятали та дбатимете про своє здоров'я. А зараз я пропоную вам пограти у цікаву гру, посилання на яку ви знайдете за цим QR-кодом, а скрін надсилайте мені в особисті повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!